Служба за контрактом, захист країни з перших днів повномасштабної війни та звільнення зі служби через контузію. Така історія Тараса Тиньо. Тепер власник бізнесу, виробництво речей для малят. Костюми, плаття, боді, шапочки чи комбінезони – це далеко не увесь перелік речей, який створює та виробляє цей поки що невеличкий бренд. Чоловік зізнається, усе почалось із народженням дитини. Тоді виникло питання українського, стильного і водночас доступного одягу.
Досвіду в нас в текстильній галузі, в легкій промисловості взагалі не було. Моя дружина, зараз мій компаньйон, вона вчителька, вчителька історії, а я військовий. Так? Але розібралися, розібралися з усіма питаннями і започаткували дану справу.
Було надзвичайно складно, додає чоловік. Спочатку плинність кадрів та кілька місяців без продажів. Так ще й підрахунки витрат стрімко зросли з початком повномасштабної війни.
Вивчення ринку. Ми собі уявляли одним, ми його вивчали, проводили аналіз, маркетингові дослідження, але виявився він кардинально іншим. На це повпливала війна, так як купівельна спроможність наших громадян зменшилась, і нам прийшлося підлаштовуватися. Взагалі, концепція нашого бізнесу – це була якісний дитячий одяг за доступну ціну. Тобто, щоб кожна мама могла собі це дозволити з різним доходом.
Однак організувати, щоб якість та ціна не порушували концепцію, було складно, зізнається засновник. Та впорались, хоча й довелось трішки підняти ціни на вироби. Зараз тут працюють більше десяти людей, які створюють дивовижні та стильні образи для малечі.
Саме головне, щоб воно було для дитини натуральне волокно, натуральні тканини. Ну, є з добавками для еластичності, але воно не мішає. Ми ж вдіваємо на тіло дитині, їй же вона ж не може сказати, що воно їй чи колиться, чи пече, правильно? Дитинка плакать починає. А коли ми вдіваємо натуральне, воно їй комфортно, вона собі хорошо чувствує, почувається і не капризує для мами. А дитячі речі відшивати – то взагалі велике задоволення. От, щоб наші дітки були гарні, тепленькі, м'якенькі, всі тканинки.
Ми себе ще не порівнюють, але нас порівнюють вже з такими відомими українськими брендами, часом плутають з ними. Дуже багато є відгуків позитивних, що нас порівнюють на рівень краще, ніж деякі європейські бренди. Є клієнти, які вже з нами з самого початку, які вже мають наш одяг дуже давно, і вони задоволені якості. У нас вже є більше таких постійних, це більше п'ятисот клієнтів.
Бренд на ринку з кінця дві тисячі двадцять другого року. Наразі це речі для малят від нуля до чотирьох років. Та в планах розширення. Наразі ж розвивають власну справу, на що також потрібно було чимало коштів. Для цього, розповідає Тарас Тиньо, скористався, зокрема, й програмою «єРобота».
Надали нам, бо в нас були дуже великі касові розриви, була можливість, власне, закрити ці питання. І, скажу так, якщо по бізнесовому ми отримали певний безповоротній кредит, так? Ну, ми сплачуємо податки, звісно, але за допомогою цього кредиту ми за сімсот тисяч маємо можливість зробити там один мільйон.
У центрі зайнятості ж пояснили, така програма для учасників бойових дій чи когось із подружжя військових працює уже більше року.
Два роки стажу
Львівщина лідирує, адже від початку дві тисячі двадцять четвертого гранти отримали сто мешканців області.
Гранти надаються на суму до п'ятисот тисяч, яка передбачає створення два робочих місця в тому самому періоді трирічному і двадцять чотири місяці відпрацювати. І можна грант отримати до мільйона, але тут вже є співфінансування тридцять відсотків грантоотримувач, сімдесят відсотків держава.
Отримати грант у розмірі одного мільйона гривень можуть уже діючі підприємці з діяльністю не менше одного року, а ще додатково розраховувати на допомогу й від обласної влади.
Обласна військова адміністрація пішла на зустріч учасникам бойових дій і в підтримку цього урядового проекту і додатково виділяє кошти, оцих тридцять відсотків, які мав би сплатити грантоотримувач, Львівська обласна військова адміністрація оплачує своїми коштами.
На менші суми можуть розраховувати й початківці. До слова, існує ще програма мікрогрантів у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, якою на Львівщині уже скористалися понад три тисячі власників малого та мікробізнесу або ж стартапів. Що важливо, грант – це не кредит, а кошти повертаються до держави у вигляді податків за найманих працівників. Розповісти усі деталі та допомогти із бізнес-планом для грантів завжди готові в обласному центрі зайнятості, наголошує керівник. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.